Патрульній поліції до всрачки потрібні протоколи за статтею сто тридцять, бо вони за це отримують премії. У них є план по кількості сто тридцятих, які вони складають протягом місяця. Уявіть ситуацію. Вас зупинили вночі, ви тверезий, погоджуєтесь поїхати в лікарню на огляд і думаєте, що на цьому все. А потім вже суд, раптом виявляється, що ви нібито відмовились від огляду, причому в присутності двох свідків, і саме за це вам шиють сто тридцяту. Оце і є головний трюк, на який часто ведуться люди. У нас є справа Приморський суд Одеси. В протоколі поліція написала: водій на електросамокаті мав ознаки сп'яніння, відмовився від огляду. Далі висновок лікаря, уявіть собі, лікар висновок пише про відмову, ще й з фразою, що складено відповідний акт якийсь. Але в матеріалах справи немає акту, письмових пояснень свідків немає, на відео свідків немає. Навіть коли ми порівнюємо підписи в протоколі, які нібито поставив наш клієнт, вони не співпадають з оригінальними підписами. Тобто поліція вдалася навіть і до підробок. Насправді ж протокол і висновок у присутності водія поліція не складала. Підпис навіть не схожий на підпис нашого клієнта. І це вже ознаки можливої підробки. Ви маєте пам'ятати, закон простий. Або має бути відеофіксація, або має бути два свідка. Якщо немає ані того, ані того, то справа має бути закрита. Це не лайфхак, це ваша базова безпека в суді. І ви повинні про це знати. І якщо раптово відносно вас складено протокол за статтею сто тридцять, це керування в стані сп'яніння, або з ознаками сп'яніння, або намагаються вам шити відмову від проходження огляду на стан сп'яніння, краще майте мій телефон для того, щоб зателефонувати і отримати пораду. І тоді ми зможемо з вами простроїти, скажімо так, лінію, ну, лінію захисту наперед. Тому що будьте впевнені, поліція все одно складе той сраний протокол. Однак ви завдяки адвокату зможете покласти фундамент, базу для того, щоб цей протокол закрити в суді. Так що не зволікайте, не гальмуйте, рухайтесь.